Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомогти нам в розумінні власних емоцій та підказати, як налагоджувати стосунки з іншими. Минулого разу ми обговорювали історію «Повітряний змій Реггі» про те, як подолати свій страх до грози та про те, що не всім можуть подобатися ігри, які подобаються тобі. А сьогодні на нас чекає історія веселих друзів, як вони навчаються одне в одного. Історія називається «Реггі та крутий спуск». Реггі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Реггі спускався з гірки лише разом із Семмі, але цього разу Реггі захотів спробувати сам. Ой, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Реггі. Реггі зробив перший крок угору і відчув хвилювання, але все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Реггі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз. Хоча, як було б весело спуститися гіркою, подумав Реггі. Аж ось йому спала на думку ідея. Реггі пригадав пораду Семмі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий і глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Реггі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Реггі став почуватися набагато краще. Реггі зробив ще один крок. Ю-хо-хо! Вигукнув Реггі, швидко спускаючись із гірки. О, це так весело! Я такий щасливий, що наважився і зробив це, подумав Реггі.
Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі. Привіт, Ізі. Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих, видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що, невже так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і водночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Ізі. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Вигукнули вони, спускаючись із гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, друге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімалися та спускалися з гірки знов і знов. Існують різні способи заспокоїтися, глибоке дихання та моя підтримка. Саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки.
Глибоке дихання допомогло Регі заспокоїтися, і він став почуватися краще. Які ще дієві способи заспокоїтися ви знаєте? Можна глибоко дихати і робити якісь звуки, які вас розважать. Ще можна пускати мильні бульбашки чи співати пісень. Коли варто робити вправи з глибокого дихання? Спробуйте зробити цю вправу разом з батьками. Як ви розумієте, що заспокоїлися? Мабуть, дихання стає спокійнішим, тремтіння зменшується. Що ви відчуваєте, розкажіть. Як Регі зрозумів, що Ізі відчуває страх? Коли Регі звернувся до Ізі про спуск з гірки, Ізі відповідав тремтячим голосом. У який спосіб Регі підтримав Ізі, щоб він спустився з гірки? Регі запропонував зробити довгий глибокий вдих-видих. Ізі зрадів, що наважився спуститися з гірки. Чи був у вашому житті подібний досвід? Пригадайте. Якщо друг боїться, а ви його дражните, що ви відчуваєте? Я не повірю, що ви відчуваєте задоволення. Як ви думаєте, що відчуває він? Я думаю, що йому дуже образливо, що ви не надаєте йому підтримки. А чому корисному ти навчився від друзів? Поділіться своїм досвідом на відео. Є ще один спосіб подолати страх – це намалювати або зліпити те, чого боїшся. Пропоную зліпити гірку. Гірки бувають різними. А що їх об'єднує? Правильно, є сходинки і полотно для спуску. Нам знадобиться пластилін і дві гілочки для міцності драбини. Довжина гілочки залежить від того, якої висоти буде ваша гірка. У мене 10 сантиметрів. Прямими рухами розкачую дві качалочки довжиною рівної довжини гілочок. Сплющую і обертаю навколо гілочок, примазую місця з'єднання. Стійки готові.
Рівні частини пластиліну для перекладин розкачую у стовпчики. Намічаю місця їх розташування і притискаю до стійки. Тепер спуск. Тепер спуск. Я зроблю його різними кольорами. Качалочкою розкачую, надаю прямокутної форми. Бокові сторони полотна загинаю задля безпечного спуску. З'єдную деталі гірки. Як ви вважаєте, чого не вистачає для безпечного користування гіркою? Правильно, поручнів. Веселі друзі готові робити глибокий вдих і видих для подолання страху та підніматися і спускатися з гірки. Чекатиму світлини ваших варіантів гірки. До зустрічі, малята!